У дебрі. У дебрі. Залазьте, пацани. Вам куди?
Ж Д.
На Ж Д. На який? На південний чи на північний?
Південний.
Вам коли їхати? Поспішаємо?
На двадцять першого має бути від'їзд потягу.
На двадцять першу має бути від'їзд потягу. Тоді вмикаємо сигнал, сирени, мігалки і валимо. Пацани, ласкаво просимо у програму «Таксі». Ми зараз швидко їдемо на вокзал. Коли ми їдемо, ви відповідаєте на запитання. Якщо відповідаєте правильно, то приїжджаєте на вокзал вчасно і отримуєте гроші. Реальні гроші, українські справжні гривні. Якщо три рази відповідаєте неправильно, то я вас висаджую і далі ви біжите до вокзалу самі. Згодні?
Так.
Часу у нас до від'їзду взагалі дуже і дуже мало, тому давайте швидесенько, а я вже у поїздці розкажу вам, скільки грошей ви можете заробити і як це краще зробити. Пацани, розказуйте, по-перше, як вас звуть?
Мене звати Олесь.
Мене Іван.
Я Гордій.
Олесь, Іван і Гордій. Ви звідки, пацани? Куди поїзд, скажімо так?
До Львова.
Поїзд до Львова?
Угу.
Ви або картярі, або музиканти.
Шулери.
Або музикантами.
Шулера, музиканти.
Музикант.
Давненько у нас не було музикантів. Що граєте?
Acoustic Art and Heavy.
Art and Heavy.
Acoustic Art and Heavy?
Ми самі ще толком не знаємо, що воно таке.
Та я думаю, що ніхто більше, крім вас, цієї назви не знає.
Не знає і не грає.
І не грає. <laughs> Розказую. Спочатку ви чуєте п'ять легких запитань. Вони по п'ятдесят гривень кожне. Далі середні запитання. Вони по сто гривень кожне. Далі починаються важкі запитання, вони по двісті гривень кожне і їх безліч. У вас є дві підказки.
Ух ти.
Перша підказка – це ви телефонуєте комусь із друзів. Друга підказка – це ви виходите на вулицю і питаєтесь у людей на вулиці. В принципі, здається, що все розказав.
Нам вже страшно.
Не бійся. Я вірю в тебе, у тебе великий інструмент. Перше легке запитання.
Якого кольору гуси жили у бабусі?
Один
Один сірий, другий
Другий
сірий, другий
білий.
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 Один сірий, другий. А ви ж музиканти, хто так відповідає? Ви маєте заспівати.
Один сірий, другий білий.
Два веселі гуси.
Відповідали правильно! п'ятдесят гривень ваші.
О.
Слухайте наступне легке запитання.
На якій вулиці в Лондоні жив Шерлок Холмс?
Бейкер Стріт.
Бейкер Стріт.
Не пам'ятаю, щось дванадцять чи двадцять один.
Я не знаю.
Я не знаю, знаю тільки Бейкер Стріт.
Бейкер Стріт.
Бейкер-стріт, будинок двісті двадцять один Б. І це абсолютно правильна відповідь.
Так?
Да, да. Наступне легке запитання.
В машину якої марки ви щойно сіли?
Шайтан арба.
Хто знає?
О Боже! Можна подивитись на руль. Це Citroen.
Це абсолютно вірно! Тру-тру, це Citroën.
Наступне легке запитання.
З яких опадів утворився Капитошка?
З дощу?
З дощу.
З дощу.
Це правильна відповідь. Ну і останнє легке запитання.
Зарядку для якої частини тіла робили герої мультику тридцять вісім папуг?
тридцять вісім попугаїв.
Для шиї, напевно.
Господи. Ні, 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 ні.
Я не знаю. Це що, на чувачі? Я кажу, що шия.
Ні, говори так, як ти говори. Я, за-
Я... Що, для
Ну,
я тобі, я тобі довіряю.
шиї? Добре, давайте.
відповідь для шиї. От насправді, бачите, як важливо любити всі мультики в дитинстві. Неправильна відповідь. Для хвоста.
О, слава Богу.
Зарядка для хвоста.
Куда?
Щось пам'ятаю, що довго щось м'яке крутилося.
Ну, да, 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 шия, да.
Я пам'ятаю, вони їх тільки міряли цього.